Я ж згадала ще один моветон. Коли на одній сторінці забагато тексту в буль- бульбашці.
О, це жах. Це жах. Е, типу, інколи є такі факапи, і нічого з тим не зробиш, особливо в початківців або в погано відредагованих е, композиціях по сторінці, але я завжди стараюся оце от робити мінімум. І, а, зробити більше сторінок, але не давати купу тексту, тому що це все-таки поєднання візуального і текстового мистецтва. Краще робити так, щоб воно було гармонійно, смачно, як смачна їда, не багато солі, а так трішечки, тоді буде смачно.
Delicious. Ну, знаєш, це, ну, це ж теж така суперечність, як, як вмістити важливу інформацію, але в тебе просто обмежена кількість сторінок, е, і одна тільки ніби сторінка на розкриття цього. Ну, тобто тут має мечитися ідея, завдання, можливості е, видавництва в тому ж числі, тому що вони затверджують, та? Вони кажуть, а давай збільшимо сторінки чи не збільшимо.